Маленька буква A складається з двох елементів – овалу і похилої палички із заокругленням знизу. Починаємо писати букву трошки нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюємо, торкаємося верхньої рядкової лінії і, заокруглюючи, ведемо донизу. Знизу, знову ж таки, заокруглюючись, торкаємося рядкової лінії і ведемо доверху до початку овалу. Торкаємося верхньої рядкової лінії, потім проводимо донизу похилу паличку, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч. Велика буква A подібна до маленької. Вона просто пишеться на весь рядочок. Починаємо писати трошки нижче між рядкової лінії і ведемо вгору. Торкаємося лінії, знову ж таки заокруглюючи, ведемо донизу, торкаємось, заокруглюючи нижньої рядкової лінії, ведемо до початку овалу, торкаємося верхньої міжрядкової лінії, ведемо паличку донизу і біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо.